Акутагава Рюноске, новела павутинка. Одного дня самотній Будда з нічев'я походжав берегом озера Лотосів. Білосніжні, як перли, квіти на воді зі своїх золотистих тичинок ненастанно ширили навкруги невимовно приємні пахощі. У раю був ранок. Будда пройшов понад озером, потім став і крізь листя лотосів, що вкривали поверхню води, подивився вниз. Під озером було пекло, а тому крізь прозору, мов кришталь, товщу води, наче в стереоскопі, ясно прозирала ріка. Санзунокава У буддійській релігії ріка, через яку переправляються на той світ душі померлих. І шпиляста гора. Погляд Будди привернув чоловік на ім'я Кандата, що разом з іншими грішниками, яких аж кишило мучився в пеклі. Той Кандата Великий лиходій за життя вбивав людей, підпалював їхні оселі і учинив чимало інших злочинів. А добро зробив лише один раз. Якось мандруючи густим лісом, він побачив, як через стежку повзе павучок. Кандата підняв було вже ногу, готуючись його роздушити, та враз передумав ні, не треба, хоч воно й мале, але теж, напевне, хоче жити. Тож шкода безпричинно вкорочувати йому віку. Споглядаючи пекло, Будда згадав. Як кандата врятував життя паукові і вирішив віддячити йому за добро, при нагоді помогти вибратися з пекла. На щастя, поблизу над зеленим, як малахіт, листям лотосу, райський павук, плів свою чарівну сріблясту нитку. Будда взяв паутинку і мимо Сніжно білих, як перлина квітів швидко спустив її далеко-далеко вниз, до самого пекла. Там, на дні пекла, у кривавому озері борсався кандата. Хоч куди глянь всюди тьма кромішня, і тільки коли неколи в тій темряві. Зблисне вістря шпилястої гори. Чи може бути щось страхідливіше? Навколо тихо, як у могилі, лише іноді чути тихі зітхання грішників, виснажені пекельними муками. Вони навіть не можуть плакати вголос. Тож і кандата. Задихаючись у кривавому озері, звивався, корчився, як жаба перед смертю. Та якось ненароком він звів очі вгору. З далекого неба над кривавим озером у пітьмі, немов боячись людського ока, повисла блискуча, сріблиста павутинка. Вздрівши над головою паутинку, кандата на радощах аж сплеснув у долоні. Вчепився за неї, напевне, можна далеко полізти, навіть з пекла вибратися. Якщо все піде на лад, то і в раю можна опинитися, а тоді вже не доведеться страждати на шпилястій горі і потопати в кривавому озері. Отак, розмірковуючи, кандата, мерщій учепився обома руками за павутинку і відчайдушно почав дертися вгору. Ясна річ, такому лиходієві, як кандата, до цього не треба було звикати. Та, хоч як він силкувався, а догори піднятися було нелегко. Рай і пекло відділяла не одна тисяча рі. Зіп'явшись трохи, Кандата втомився і навіть не міг був рукою ворухнути. Що ж тут удієш? Вирішивши перепочити, кандата повис на павутинці і зиркнув униз. А все-таки його зусилля не пропали марно. Криваве озеро. Що в ньому він потопав, за такий короткий час зникло у пітьмі, а страшна своїм тьмяним блиском шпиляста гора вже опинилася під ногами. Якщо так і далі, то скоро і спекла, напевне, видобудусь. Обхопивши руками павутинку, Кандата зраділим, як ніколи, голосом прокричав. Наша взяла, наша взяла. Та нараз він схаменувся. Слідом за ним, як мурашня, по паутинці, вгору п'ялася сила селенна грішників. Спостерігши таке видовище, Кандата зляканий чи, може, приголомшений на якусь хвилю. Розгублено роззявив рота і кліпав очима. Тонка павутинка, що ледве витримувала його одного, напевне, увірветься під тягарем такої безлічі людей. Якщо вона десь посередині обірветься, то марно він дряпався вгору. Однаково полетить з торчака назад у пекло. О-о-о! Це жахливо. А тим часом тисячі й тисячі грішників видиралися з темряви над кривавим озером і один за одним піднімалися блискучою павутинкою вгору. Треба негайно щось придумати, інакше павутинка уірветься. І Кандата щосили закричав Гей, грішники! Це моя паутинка. Хто вам дозволив чіплятися за неї? Ану, спускайтеся вниз. Але тої ж миті паутинка зненацька розірвалася саме над кандатою, і він, закрутившись дзигою, швидко зник у темряві. В імлистому просторі виблискували лише. Висіла тоненька райська павутинка. Стоячи на березі озера лотосів, Будда від початку до кінця стежив за цією сценою. А як Кандата каменем упав у криваве озеро, обличчя Будди посмутніло, і він пустився йти далі. Мабуть, жалюгідним Здався йому кандата, який намагався тільки сам вилізти з пекла. Але був заслужено покараний за своє черстве серце, і знову опинився в безодні. А лотосу до всього байдуже. Його білий, як перлина, цвіт, похитував вінчиками коло Будди, а золотисті тичинки. Сповнювали повітря невимовно приємними пахощами. В раю бралося до полудня.